Нещодавно ми почали співпрацю з українським брендом, називається East Gear. У нас є там на каналі відео з їхніми речами, з коротким оглядом. Власне, е, чим класно, е, сумочка отака. По суті, це їхній шопер. І дуже класно, що вони нарешті почали, хоч хтось з українських брендів почав робити не тільки мультиками, блек-мультиками, пікселі, койоти, а ось такі ось класні кольори. І ви можете в своєму улюбленому магазині придбати, наприклад, подарунок своїй доньці, своїй дружині, е, тітці можна теж подарити. Власне, є, бачите, ось в таких кольорах яскравих, є такий сіренький, чорний. Це такий шопер. Звичайний, легенький, зручний шопер. Але дуже міцний і дуже надійний. Я думаю, в ньому можна носити навіть каміння при бажанні, кому це треба. Ось такий шопер, основне відділення. Тканина з ріпстопом, всі виконані з тканиною з ріпстопом. І ось така додаткова кишенька для ваших ключів, гаманця, вологих серветок чи ще чогось. Собі взяли і пішли за покупками. Зручний шопер, демократичний прайс, якісні матеріали. Кому цікаво, пишіть в особисті. Вдячний за лайки та підписку.